Тема уроку: Олесь Гончар. Коротко про письменника, загальна характеристика доробку Олеся Гончара, творчий злет у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, його громадянська життєва позиція в духовному відродженні нації. Сьогодні на уроці ми ознайомимось із життям і творчістю Олеся Гончара, познайомимось з деякими фактами із життя та творчості письменника, дізнаємось про формування особистості і світоглядних переконань в умовах тогочасної дійсності, воєнного лихоліття, з'ясуємо роль митця у духовному відродженні нації. Народився видатний український письменник, літературний критик, громадський діяч Олександр Терентійович Гончар третього квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у селищі Ломівка поблизу Катеринослава, нині Дніпропетровськ, у родині робітників Терентія Сидоровича і Тетяни Гаврилівни Гончарів. Батько працював у приміському колгоспі в селі Ломівка, де й загинув від німецької авіабомби у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Мати працювала на заводі металовиробів. Після смерті матері в тисяча дев'ятсот двадцять першому році дідусь і бабуся, батьки матері, забрали його до себе в село Сухе на Полтавщині. Дитинство майбутнього українського письменника минало в атмосфері доброти, серед пісень, казок, народних переказів та легенд. Закінчивши середню школу, він навчався в технікумі журналістики, працював у газетах, захоплювався літературною творчістю. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Гончар вступив на філологічний факультет Харківського університету. Однак у навчанні довелось зробити перерву. тисяча дев'ятсот сорок першого року він іде добровольцем на фронт у складі студентського батальйону. Розпочавши свою бойову одіссею в студентському батальйоні добровольців, він пізнав і пекучий біль відступу, і відчай оточення, і тяжкі рани, і велику радість переможного наступу. Воєнні умови не дуже сприятливі для творчості, але й за таких нелегких обставин Гончар не розлучався з олівцем та блокнотом. Вірші, що народжуються в перервах між боями, сам письменник назве конспектами почуттів або ж поетичними чернетками для майбутніх творів. Після демобілізації Олесь Гончар у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році приїжджає до Дніпропетровська, де оселяється у старшої сестри. Він завершує освіту у Дніпропетровському державному університеті. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році побачила світ перша частина трилогії «Прапороносці Альпи». Наступного року вийшла друга частина «Голубий Дунай», а в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році остання книга трилогії «Злата Прага». Твір приніс молодому письменнику надзвичайний успіх і визнання.
Крім літературної діяльності, Олесь Гончар плідно працює над дослідженням творчості інших письменників – Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Івана Котляревського, Василя Стефаника, Олександра Довженка, Павла Тичини, Максима Рильського, Володимира Сосюри та Остапа Вишні. У тисяча дев'ятсот сорокові – п'ятдесяті роки письменник продовжує розвивати військову тему у своїх численних новелах. Поруч з нею починає звучати і нова тема – мирне життя людей, моральні аспекти їх взаємовідносин. Новели та повісті цього напряму – це «Микита Братусь» та «Щоб світився вогник». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Гончар обирається головою Спілки письменників України та секретарем Союзу письменників ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році надрукований роман «Людина і зброя» відкриває нову сторінку у творчості Гончара. Романтико-філософська спрямованість твору, акцент на найсокровенніших питаннях життя і смерті людини, проблеми незнищеності морального духу людини відрізняють цей роман, заснований на спогадах письменника про студентський добровольчий батальйон часів війни. Роман був удостоєний Національної премії України імені Шевченка. Роман у новелах Тронка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року – перший великий твір Гончара, присвячений сучасному мирному життю. Побудований у вигляді своєрідного вінка новел, що розкривають різні сторони життя простих людей, мешканців українських степів. Роман малює цілу панораму характерів, образів, ситуацій. У Тронці вперше в українській літературі гостро ставиться проблема викорінення сталінізму, боротьби старого з новим. На хвилі хрущовської відлиги роман був удостоєний Ленінської премії. Роман «Собор» був опублікований у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у журналі «Вітчизна» та у видавництвах «Дніпро» і «Радянський письменник». Прообразом собору в романі послужив Троїцький собор у Новомосковську Дніпропетровської області. Основна проблема твору – це боротьба світлих сил народу за збереження свого національного коріння, історичної пам'яті та істинний гуманізм. Протягом майже двадцяти років роман замовчувався прорадянською літературною критикою, що трактувала «Собор» як творчу невдачу, порівнюючи його з іншими творами письменника, зокрема «Прапороносці» та «Людина і зброя».
Також Олесь Гончар активно займався громадською діяльністю. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік він був головою правління Союзу письменників України. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік він був секретарем Союзу письменників ес ер ес ер та головою комітету з присудження Державної премії у ер ес ер імені Шевченка. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році виступив на п'ятому з'їзді письменників України з доповіддю «Думати про великого». З тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік Олесь Гончар був депутатом Верховної Ради ес ер ес ер. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік він був кандидатом у члени це ка ка пе ер ес. З початком перебудови і набуттям Україною незалежності він активно включився в громадське життя, був ініціатором створення Товариства української мови та Народного руху України. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вийшов з ка пе ер ес. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий він був депутатом Верховної Ради України першого демократичного скликання. Свої погляди на шляхи розвитку незалежної України висловив у книзі «Чим живемо». Помер український письменник чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Києві. Похований на Байковому кладовищі. У дві тисячі першому році в Києві відкрито пам'ятник Гончару. У дві тисячі п'ятому році йому було посмертно присвоєне звання Героя України. Домашнє завдання. Потрібно буде скласти кросворд на п'ять-вісім запитань про життя і творчість Олеся Гончара. Потім потрібно скласти питання для інтерв'ю з Олесем Гончарем, чотири-п'ять питань. Орієнтовані питання такі. Яким було ваше дитинство? Або ж творчістю яких авторів ви захоплювались? Він був великим українцем, ідеалістичним і сильним, вольовим і незламним. Такі люди залишаються навіки. Так про Олеся Гончара сказав Іван Драч.